Ну, очевидний факт, що логістика є ключовою запорукою для успішного функціонування і розвитку наших експортерів, перш за все, за торгівельного балансу. Ну і так сталося, на жаль, що у зв'язку з війною, ну, все суспільство, нарешті уряд, вище керівництво, вони зрозуміли, наскільки важлива ефективна робота саме портів для національної економіки. І саме через це багато дуже речей разом з ринком ми зробили в період повномасштабного вторгнення, але є на зараз питання, які треба далі вирішувати. На жаль, от воно як працює, коли напруга спала, то і увага до питань, які треба вирішити, вона теж з боку там вищого керівництва уряду, вона теж спала. Але якщо навіть сьогодні немає дефіциту і з точки зору саме портової складової, воно нібито працює ефективно, але треба готуватись до того, щоб і надалі ця ефективність вона збільшувалась, вартість логістики портової зменшувалась, ефективність зростала. Тому я хотів би звернути увагу на три питання, на мій погляд, які сьогодні є ключовими, над якими ми працювали, над якими треба працювати далі. Перше питання – це портові збори. У нас модель фінансового адміністрування портових зборів, вона абсолютно неефективна і вона не відповідає двом основним завданням. Перше, вона знижує конкурентноздатність наших експортерів через їх високий рівень. Друге, вона не дає можливість використовувати їх за цільовим призначенням. Ну, іншими словами, в другому випадку ми порушуємо закон про морські порти України, в якому вказано, що адміністрація морських портів створена для підтримання та розвитку стратегічних об'єктів портової інфраструктури, а єдиним джерелом є портові збори. Але у нас до портових зборів відносяться як до джерела надходження до загального фонду державного бюджету. Портові збори включаються до загальної бази валових доходів, потім сплачується податок на прибуток, а потім ще податок на дивіденди. І того більше 90% цільових портових зборів замість розвитку, замість будівництва нових каналів, нових акваторій і інших споруд стратегічних, вони просто йдуть до загального фонду бюджету. Ну, перше, це не відповідає кращим світовим практикам. По-друге, це не дає можливість створювати більші глибини, а більші глибини – це зниження фрахту, це збільшення надходжень нашим експортерам. От одна проблема. З іншого боку, бізнес справедливо багато років чекає їх зниження, а зниження їх по той же причині неможливо, яку я озвучив в першому питанні. <clears throat> Ми вже говорили, що вирішити це питання можна Двома шляхами. Перше – це створити аналогічний спеціальний фонд, аналогічно, як було зроблено з дорожнім фондом, і воно дало ефект, ми всі бачили різницю після 2019 року в будівництві і відновленні доріг. По-друге, це виключити з бази налогообложення. Друге, але на зараз, да, скажу так, що на зараз цим питанням не займаються, і знов-таки кожного року при формуванні фінансового плану АМПУ основний KPI з боку фіскальних органів і міністерств – це давайте більше податків саме, наприклад, у 2025 році. Але якщо їх знизити в 2025 році, то, наприклад, в 2027-му, 2028 від експортерів отримали би значно більше податків в економіку, в бюджет, але цього ніхто комплексно не рахує. Друге питання – це державна власність. <clears throat> Ну, у нас досі дуже велика участь держави і державних активів в господарській діяльності. Ще в 2012 році, коли був ухвалений закон про морські порти, і всі стратегії, доктрини, що були після 2012 року, вони всі, всі фіксують одну модель. Держава залишається в стратегічній інфраструктурі, приватний бізнес передається все, що має відношення до ринку, до комерційної діяльності. В тому ж законі про морські порти написано, що формами інвестування в портову інфраструктуру є оренда, концесія або приватизація. І, на жаль, на сьогоднішній день ефективно, швидко, так як треба, ні одна з цих форм не працює. І досить велика участь держави, а ми знаємо з вами, це абсолютний факт, що держава, як би вона не намагалась прозоро працювати, вона не буде давати ту ефективність саме в господарській, в комерційній діяльності, як це дає вже дуже розвинений приватний сектор. Приватизація, безумовно, на мій погляд, стивідорних активів – це найкраща форма, тому що скоро просто, ми вже говоримо про неї там 34 роки незалежності, але скоро спросу на приватизацію не буде, тому що приватний ринок вже придбав просто повністю приватні активи вдоль там річок, лиманів, морів і просто побудував все з нуля. А ми все ще дискутуємо, треба або не треба. Сьогоднішнє законодавство по приватизації, воно не дає можливості це робити швидко і ефективно. Там є два приклади, Усть-Дунайський та Білгород-Дністровський державні стивідори, але вони настільки малі, там їх доля в загальному секторі державних активів, вона десь піввідсотка. І то багато років там з трудом їх змогли продати. Якщо ми говоримо про ключові порти Одеського, Миколаївського регіону, тут ситуація абсолютно інша. Бізнес дуже гарно володіє проблематикою.
В період нашої роботи разом з Європейською бізнес-асоціацією бізнес навіть зробив таку, як то сказати, <clears throat> концепт законопроекту спеціального. Назва навіть у нього була «Про особливості приватизації об'єктів портової інфраструктури». Але так воно, ну, концептом і залишилось, тому що треба, безумовно, державна позиція, і держава повинна це ініціювати, це можливо ухвалити. Ну, оренда взагалі перестала бути об'єктом інвестування після 2020 року, якщо я не помиляюсь. Ну, концесія є, але дуже-дуже довга. І не під всі, безумовно, термінали, не під всі порти, не під всі об'єкти вона може працювати. Третя проблема, вона виходить від другої. Від того, що приватний сектор, вони не дочекались швидкої та ефективної та прозорої форми інвестування в державні активи, вони почали будувати самі. Ну, молодці, люди придбавали активи, як бізнесмени вони абсолютно праві. Почали будувати термінали і вимушено почали будувати портову інфраструктуру гідротехнічну на землях водного фонду. І абсолютно всі, хто це зробив, да, створили робочі місця, податки, тонни і так далі, і так далі. Ну, практично всі вони отримали проблеми. Хтось одразу, хтось пізніше. Кримінальні справи, арешти, там, чиновникам, хто там погодив це землевідведення на місцевому рівні і так далі, і так далі. Ми зараз не будемо аналізувати, чому, але це так через колізію нашого законодавства. Водний кодекс каже одне, земельний інше. Закон про морські порти третє. В результаті всього цього єдина модель, яку приватні компанії самі зробили, скажімо так, вона і сьогодні перестала працювати. І сьогодні новий інвестор, він може побудувати на своїй землі на суші, але якщо ми говоримо знов-таки про землі водного фонду, сьогодні там не може побудувати ні держава, ні приватний інвестор, навіть коли він готовий це робити. Так, зроблено нарешті там півроку тому крок, ухвалили законопроект, сказали, що це буде все ж таки державне землевідведення, а не місцеве. Але тепер чекають на процедуру. Хто це буде робити? Обладміністрація, або там уряд, або райадміністрація. Теж процедури нема. І ну, поглиблення біля нових терміналів. Для того, щоб держава це не робила, треба прийняти нарешті порядок компенсації приватних інвестицій в об'єкти стратегічної інфраструктури. Він теж був розроблений, наскільки я пам'ятаю, погоджений з бізнесом. Ну, десь там він зараз очікує на його фінальне узгодження і прийняття. Що це дасть? Це дасть можливість фактично державі отримувати безпроцентний кредит від зацікавленого інвестора, який буде навіть поглиблення робити за свій рахунок, а потім з портових зборів до суден, які будуть до нього йти, це державі, це собі компенсувати. От три питання, які, на мій погляд, є ключовими зараз. Дякую за увагу.